Північні олені, мамонти, волохаті носороги. Вони жили й в Україні у часи останнього зледеніння приблизно 30 тисяч років тому. Здавалося б, минуло стільки часу, льодовика й слід прохолов, чи навпаки, нагрівся, але по його гарячих слідах на Поліссі можна пройтися і сьогодні. Про що мовчать болота Полісся? 30 тисяч років тому. Для первісної людини водно-болотні угіддя майже нездоланні перешкоди. Тому, подорожуючи, вони оминали низовини, адже в них вода накопичується протягом тривалого часу. Не дивно, що найбільше боліт на території сучасної України саме на Поліссі. За рік тут випадає близько 600-700 мм опадів. Це означає, що якби вода з опадів не випаровувалася і не просочувалася в ґрунт, то за рік землю покрив би 70-сантиметровий шар води. Ґрунтові води тут розташовуються на глибині 2-7 метрів. Тут простягається Поліська низовина. Поліська низовина – це належане місце льодовика. Колись його товщина становила 3 кілометри, це вище, ніж висота Говерли. Вага льоду була настільки великою, що він прогнув під собою землю. Коли клімат землі вкотре потеплішав, льодовик почав танути та відходити на північ. Слідом за ним з України мігрували й мамонти, і волохаті носороги. Куди ж дівалася тала льодовикова вода? Вона стікала в океан, а також накопичувалася в тимчасових озерах. Таким було Поліське озеро. Поліське озеро наче природне водосховище, як і в штучному водосховищі вода в ньому затримувалася загатою, камінням, яке приніс із собою льодовик. Проте з часом загату прорвало, і вся вода з озера через Дніпро потрапила до Чорного моря. Там, де колись було озеро, з'явилися річки, сучасна Прип'ять та її притоки. Отже, у спадок після себе льодовик залишив морену й пісок з півночі, річку Прип'ять з її притоками. І, звісно, болота Полісся. 19 століття. Система живлення Прип'яті, а отже й Дніпра водою з боліт Полісся працювала злагоджено. Але невдовзі на планеті з'явився мільярдний житель, зросла потреба в їжі. Люди почали відводити воду з боліт, аби звільнити площі під поля. Цей процес називається осушення боліт. Зайву воду звідти направляли в річки. Для цього річки спрамляли.
21 століття. Тепер болота не підживлюють річки, і ті починають пересихати. Немає річок, немає і тварин, які мешкали навколо. Бракує прісної води і для людини. Також на осушених торфовищах часто виникають пожежі. Річкова система Полісся порушена, але її можна відновити. Для цього слід обводнити осушені території, які не використовуються людиною. Так можна повернути природну функцію боліт живити водою річки Полісся, як це колись робив льодовик.